Добрий день, містере Рід. Бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа?
Так.
Ого, ви читаєте більше, ніж ми. Ні, серйозно, містере Рід. Містер Рід.
Що ж, леді, я гадаю, вже час.
Час для чого?
Для просвітлення.
Я подивився «Єретика», і це 10 з 10. Щира рекомендація. Вся історія має один великий мотив – віра. Все, у що ти віриш. Це правда? Чи це контроль? Ти в це віриш, бо тобі так сказано. Тобі це нав'язали. Власне, що і відбулося в кінці картини. Одна з головних героїнь, сестра Пекстон, віднайшла свою віру, ставлячи все під питання. Власне, про що нам і каже слоган. А відбулося це так. Містер Рід вбиває сестру Барнс, адже бачить, що вона доволі освічена та дає контраргументи, і не вірить усьому сказаному, що говорить містер Рід. А ще є сестра Пекстон, з якою в рази простіше. Нею легше маніпулювати, їй легше нав'язати свою правду. Вона фактично як чистий аркуш. Власне, що і робить містер Рід, намагається нею маніпулювати. Але під кінець фільму сестра Пекстон таки знаходить свою віру і розуміє істину. В період розв'язки стрічки сестра Пекстон ранить містера Ріда та намагається вибратися з дому. Але все марно, містер Рід наздоганяє її та ранить в живіт. Але сестра Пекстон однаково продовжує гнути свою лінію та розповідати про молитовний експеримент, а містер Рід свою, з бажанням її вбити. Але тут стається диво в моменті, воскресає сестра Барнс та вбиває містера Ріда. І тоді вже сестрі Пекстон вдається вибратися з дому. І на вулиці їй на палець сідає метелик. Метелик відсилає нас до самої першої сцени головного тріо картини, а саме до того моменту, коли сестри Барнс та Пекстон зайшли до будинку містера Ріда. І тоді між дівчатами стався діалог, де сестра Пекстон сказала, що хотіла переродитися після смерті метеликом, і щоб тоді вона могла сідати на пальці своїм близьким людям, і саме на пальці, бо таким чином її близькі будуть знати, що це вона. Ну що ж, якщо ви досі не зрозуміли, про що фільм, то краще йдіть у кіно, аби бути в контексті. Це щира рекомендація, ви не пошкодуєте. А тоді повертайтесь до мене, і ми зможемо поговорити детальніше. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені в коментарях. Ну а я в свою чергу хочу ще нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі, то обов'язково підпишись на цей канал. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за вашу увагу та за ваш перегляд.
Вже зрозуміли?
Єретик у кіно з 28 листопада.